Це справжній монстр, а не трактор. Просто подивіться на нього. Просто подивіться на цю дуру, на цю махіну. Пацани, це Хорст від фірми Кентавр. Економ-версія Кентавра на хвильку. Тако, якщо їх поряд поставити, то можна дуже добре посперечатись, що де буде економ. Можна поряд ставити скаут, можна поряд ставити файтер, можна поряд ставити єврофенки, можна поряд ставити любий, на хлопці, по ціні він всіх дешевше. По якості це є Кентавр від заводу Кентавр, від поставщика Кентавр, Д Т З. Це тринадцять років більше на ринку. І, хлопці, він далеко не нижче їх по всьому, от і до. Ну самі посудіть, самі подивіться, напишіть, чи погано трактор. Дивіться, яка дура. Да, по характеристиці, е, кому цікаво, чотириста дев'яносто п'ятий ка ем мотор, е, колеса двадцять, передні, задні двадцять вісім, оба розбирають диски, е, там і там широка резина. І я прошу звернути увагу, як ото буду показувати трактор, дивіться, мости, яка дура, ну, такого нема в Кентаврі навіть. А як буду показувати трактор, зверніть увагу, наскільки якісно, файно зроблено дійсно по-людськи всі елементи. Трошки йому забракує грузів, звісно, можна додати грузів, це такий мінус, що спереду трошки маловато. На хлопці це є повна херня, коли подивитесь, що ззаді стоїть, то ви поймете, що їм, а, йому буде їх, їх достатньо. Тут дві тонни веса він має. Чотирьохциліндровий мотор, два насоси, перемикач маси, подвійна фільтрація, компресор з ресівером, понятне діло, є, генератор, підкапотне все файненько, гарненько, магістралі всі металічні, ось о балон е, компресора під, е, під ліву сторону, з правої сторони йде бак. Ото все файно в захисті йде, трохи на ньому дали тапочку, тому він трохи грязний, але ми його помиємо, не переживайте. Охолодження двохконтурне йде. І, звісно, хлопці, робоче місце. Дивіться, як зроблено, навіть подумано, як зроблено з бака ступенечки, тобто, щоб не втрачати зайве місце в тракторі, двойні грузи позаду, тобто ще плюс додаткова пара противаг, теж розбирається колесо дванадцять і чотири на двадцять вісім, звісно ж, прижмусове, прижимне, воно зараз всюди регульована навіска, регульовані тяги, дуже грубий задній міст, хороший, файний, двоскоросний ВОМ, регулюється також верхня тяга, тут по направляючим, тобто, хлопці, плюс гідравлічна пара на дві пари на причіп або на якесь обладнання.
Самі скажіть, бистрозйоми, самі скажіть, чи є файний трактор. Я, мені здається, що це прям прорив цього року. Плюс до цього ще козирьок можна дообладнати дашком. І по робочому місцю зараз подивитися, там теж Mercedes B M W. Реально, а не трактор. Високий дашок, дуже файне сидіння, хороша висока посадка, рівнесенька підлога, понятне діло, реверс, і тракторець дивиться дуже таким здоровим, міцним. Вот. Дивіться, як тут все зроблено. Хорст G п'ятсот чотири X U, запам'ятовуйте модель. Файний коврик, ззаду все зашито, органи управління по боках, додатково такий захист, що стоять до Донфенг бризговики. Хлопці, це просто вони реально, Кентавр в цьому році просто розриває Д Т З, фірма розриває і радує реально і хорошою, добротною, толковою, якісною технікою, людськи зробленою, зручною, не якісь там корчі, як привикли, що китайці корчі. Хто зараз осмілиться сказати, що це є корч? Дивіться, як, як зроблено трактор. То, то як японці все по боках, все файно, зручне приборне, підвісні педальки, газюлька зручно зроблена, все собі для комфортної роботи повністю є. Приборне сучасне, файне, мультифункціональне, з електронними там датчиками і так далі. Тобто, хлопці, це їхня п'ятдесятка по ціні, по ціні серед конкурентів саме перша буде в дешевшу сторону. По якості провірено, це від понятної фірми, від понятного виробника і поставщика. І за свою ціну це дуже охайно зроблений, файно, класний трактор. Дуже охайненько, дуже гарно. Він і виглядає гарно, він і в житті, коли сідаєш, їдеш, все, коробка включає чітко, нічого там ніде не шумить, не дерабанить, сів, їдеш, ну це просто трактор супер, хлопці. Передачки переключає чотенько, їде дуже плавно, обороти має, тягу має, самі дивіться. Так що, хлопці, привезем безкоштовно. Привезем безкоштовно вам додому цього дракона. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, номер маєте внизу. Трактор Хорст G п'ятсот чотири U. Ось я показую виворіт який.